Чому існує так багато секретів успіху? Бо на них є попит. А тим, хто не любить дивитися відео довше за п'ятнадцять секунд, відкрию один єдиний секрет успіху, який є, але він є у кожної людини. Секрет тут у тому, що у кожної людини він свій. Комусь пощастило народитися у якійсь багатій родині, комусь пощастило народитися із вродженою харизмою. Хтось просто неймовірно наполегливий і не боїться робити тисячу спроб, не боїться падати і знову підійматися. А буває просто звичайна випадковість. От так от просто людині пощастило. У інтернеті ви знайдете тисячі історій успіху і мільйони історій успішного успіху. І всі вони демонструються і транслюються тільки для того, щоб ви купили продукт, книгу, вебінар, майстер-клас, будь-який онлайн-продукт чи онлайн-навчання. Є одна цікава статистика, що тільки тридцять відсотків, а можливо навіть менше, людей, які купили ось це онлайн-навчання чи будь-який інший продукт, користуються ним насправді. Чи бувало у вас таке, що ви купували якийсь курс чи якесь навчання і не проходили його? А можливо, вдома у вас лежить книжка, а можливо навіть десять, які ви так і не прочитали? Серед людей, які проходили мій інтенсив, я робила коротеньке опитування, скільки із них із першого разу пройшли інтенсив повністю. Справа в тому, що там є запитання, завдання, на які людина має відповідати дуже чесно, і вона робить це для самої себе. І це дуже складно. Дехто із них здається після другого заняття, дехто після третього, і так по колу, і вони не можуть місяцями пройти, пройти цей інтенсив. Ви можете сказати, ну що ж тут складного, я ж собі не брешу. Ви справді собі не брешете? Скільки разів ви казали, ну все, з понеділка починаю бігати, чи купляю ось цю книжку і прочитаю її, зроблю огляд. Або, можливо, навіть почну вести соцмережі, кожен день по два-три відео буду виставляти, чи сторіс. Або з'їм іще ось цю цукерку і більше точно не буду. І якщо порахувати, скільки разів за день людина сама собі тільки говорить неправду, ви можете здивуватись. Повертаємось до секретного секрету успіху. Ви коли-небудь купували тренінг із думкою: ось формула успіху, яка точно спрацює. Ви проходите цей тренінг, ви входите в ось ті тридцять відсотків, які проходять тренінг. Ви проходите його, а результату нема. Виявляється, що немає ніякої єдиної формули успіху. Озирніться довкола, у кожного різний старт, кожному дано різне. Навіть дитина, коли вчиться ходити, хтось починає ходити у вісім місяців, а хтось тільки у дванадцять. І це нормально. Саме тому, коли ви у якогось ментора, наставника, коуча купляєте якийсь курс, тренінг тощо, і ви не можете прикласти ось цей досвід на себе, бо він не ваш. Це різні дороги, і вони не вкладаються в один шаблон. Що ж є насправді? Насправді є формула успішних змін, і вона працює завжди, коли вам потрібно зрушити з місця.
Якщо ви не відчуваєте дискомфорту від того, що є, ви не рушите. Якщо немає чіткого бачення, куди йти, ви застрягнете в поточній ситуації. Якщо не знаєте, із чого почати, прокрастинація переможе. І тільки коли всі три складові разом сильніші за ваш страх і лінь, ви рухаєтесь, зміни можливі. Тож, коли наступного разу хтось буде вам продавати секрет успіху чи формулу успіху, запитайте у себе, а чи ця людина враховує мій старт, мої стартові дані, мої умови і мою реальність. І якщо ви хочете реально щось змінити, використовуйте формулу змін. Вона завжди працює. Не шукайте чарівної пігулки або йдіть у персональну роботу. Бо тільки у персональній роботі ваш коуч зможе побачити ваш старт, вашу точку росту і зможе допомогти вам, якщо ви цього хочете і готові до цього. Успіху немає джі пі ес-навігатора, але у вас є компас. Це ваша здатність змінюватись. Питання тільки в тому, чи готові ви зробити свій перший крок.